Замовляйте новий випуск журналу НВ за посиланням в описі до відео.
Шановні, ми з вами спільно проводимо кампанію із забезпечення українських бійців РЕБ-системами, які захищають. Вони критично потрібні заради збереження життя українських бійців і техніки Сил оборони України. Сподіваюсь на нашу спільну активність. А далі про зміни на дипломатичній шахівниці. Тому що все має бути зведено до найголовнішого питання про підвищення ефективності української дипломатії, яка б'ється за збільшення допомоги Україні. Це найголовніше завдання українських дипломатів. І зрозуміло чому. Росія фактично створила світовий прецедент, коли ядерна країна напала на без'ядерну і ще й долучила собі на допомогу ще кілька ядерних держав. Тож зрозуміло, що така війна потребує багато сил, енергії, ресурсів, зброї, боєприпасів, грошей. На зв'язку з нами зараз Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас і хто слухає, дивиться Радіо НВ.
Пані Ганно, останні відставки і призначення. Ви, як людина, яка бачила роботу багатьох послів під час, власне кажучи, під час вже цієї війни, під час масштабного вторгнення Росії в Україну, ну тому що ви з адвокаційними поїздками бували в багатьох країнах. Як сприйняли з точки зору ці зміни, з точки зору підвищення результативності української дипломатії?
Дмитре, ну це дуже важливе питання, тому що хотіла б нагадати також, що у восьмому скликанні, як голова комітету у закордонних справах, ми зробили великий подарунок дипломатам, коли ухвалили новий закон про дипломатичну службу. І це надзвичайно важливо разом із збільшенням фінансування для української дипломатичної служби і наших закордонних представництв. Тому я хотіла би, щоб продовження, зокрема, і збільшення фінансування було також актуальним питанням, бо все одно дипломати мають бути більш оснащені і забезпечені. Що стосується кадрової політики і, зокрема, такого великого пакету відкликань, звільнень, ось і нових призначень. Очевидно, хочеться бачити вже агремани, тобто згоду країни перебування на ті озвучені чи анонсовані президентом уже прізвища, ось в ті важливі столиці, місії, як то НАТО чи представництво України в ООН. І з однієї сторони, президент сам дав оцінку на свою кадрову політику і на ті, певно, навіть і помилки, які були зроблені. Ось, тому що із деяких призначень ми бачимо, що люди не відбули навіть всього там терміну перебування і вже перепризначаються в інші важливі столиці. Дехто, ми бачимо, якраз добуває терміни, хтось абсолютно новий призначено, є якісь певні там експерименти. Тому це, зокрема, як звільнення, це оцінка, мабуть, неефективності і коли не справдилися очікування, які на початках були. Я вважаю, що дійсно світ зараз з новими загрозами, викликами і потрібна, як то кажуть, там, я не знаю, KPI, оцінка ефективності, тому що це в наших спільних інтересах. Ви знаєте, от я подивилася на виступ і щиро радію перемозі Усика, тому що, в принципі, ця людина посилила всю нашу дипломатичну роботу, ще й зробила історичний контекст для протидії пропаганди. І тому хотілося б від деяких послів, від яких ми очікували більшої результативності, бачити, що вони працюють. Але чому я згадала про закон про дипломатичну службу, який був ухвалений в восьмому скликанні? Тому що важливо для дипломатів відчувати, що вони частина національної збірної, яка грає за одну мету. І ця мета там проголошена була президентом, вона закріплена в Конституції як членство України в ЄС і НАТО. І тут дуже важливо, її поділяє українське суспільство. І важливо, крім кадрових дипломатів чи взагалі МЗС наших роботи, є ще й парламентська складова. На жаль, в 2018 році, коли ми ухвалили закон про дипслужбу, це вже тоді було якраз сторіччя української дипломатії, тобто вже понад 100 років, як є українська дипломатія, є певні традиції. Але президент Порошенко ветував був цей закон, тому що йому не подобалася норма, яку ми хотіли повернути, бо її скасував Янукович, а це попередні консультації з рекомендаційним характером під час призначення послів, тобто інтерв'ю з різними кандидатурами. І це прикро, тому що в нас парламентсько-президентська республіка, і шкода, що Порошенко ветував тоді цей закон. А зараз я хотіла, щоб була політична воля у Зеленського для того, щоб повернути цю норму, яку в 2010-му скасував Янукович, щоб все-таки у нас в парламентсько-президентській республіці профільний комітет у закордонних справах чи міжнародної політики, міжпарламентських зв'язків був теж причетний до хоча б обговорення з кандидатурами, тому що це все має взаємопов'язане. І не було цього страху, що я тут єдиний, хто відповідає за зовнішню політику, тому що ми говоримо про гру національної збірної.
Уточніть, будь ласка, пані Ганно, ви маєте на увазі консультації з Власне кажучи, парламентські, з парламентом. Чому? Я хочу уточнити, тому що мені доводилось чути, що, в принципі, кандидатуру послів не потрібно узгоджувати з країнами перебування заздалегідь. Та? Тобто така практика може існувати, звичайно, але якщо ми будемо йти цим шляхом, то доведеться в усі країни досить довго узгоджувати послів з країнами перебування. Якщо я помиляюсь, то скажіть про це.
Ну, дивіться, Дмитро, я говорю зараз про внутрішній контекст. Те, що є в Сполучених Штатах Америки, коли президент США, але там не просто рекомендаційний характер Сенату, Сенатського комітету у закордонних справах. Тобто для того, щоб хтось став послом США в якійсь країні, він має мати погодження саме Сенатом. Якщо Сенат не затвердить, то президент має рекомендувати іншу кандидатуру. В українському варіанті ми пропонували ще в восьмому скликанні повернути. В нас була ця норма в Україні, коли, наприклад, президент вирішує, це його право, призначити, не знаю, там, конкретну людину на посаду посла України в Німеччині.
Зрозуміло. Тоді виникає парадокс.
Він відправляє це прізвище в комітет, і комітет, тобто, щоб це важливо, щоб уникнути таких призначень, як колись там брат Литвина поїхав послом в Вірменію. Тобто абсолютно сумнівні люди, щоб все-таки це... І в нас була ця норма з рекомендаційним характером, не так, як в Сенаті США, жорстко, або людина проходить співбесіду і її затверджують, або тоді відправляють і, ну, скажімо, рекомендації направити іншу кандидатуру. А те, що ви зараз говорите, це коли, наприклад, президент визначився, кого він хоче відправити послом, і за згоди цієї людини далі відправляють документи в країну майбутнього перебування. І ця країна має дати згоду, тому що у нас були випадки навіть під час повномасштабного вторгнення, я не буду з етичних міркувань називати, коли хотіли відправити деяких людей з таким, ну, я б сказала, корупційним шлейфом, і країни просигналізували, що вони не затвердять цю людину, не дадуть згоду, або це називається агреман. Тобто не дадуть дозволу.
Якщо я не помиляюсь, це була історія, зокрема, з Юрієм Гусєвим в Чехію.
І не лише. І були ще, крім цього, історії.
Значить, не...
Ви дуже добре повідомлені як журналіст, але крім цього кейсу випадку були ще інші.
Зрозуміло. Слухайте, але тоді парадоксальна ситуація виникає. Себто це ж повноваження парламенту та прийняти відповідні норми. Чи в даному випадку президент має дати команду, щоб парламент це зробив?
Ну, насправді, якби була політична воля президента і повага до парламенту, він міг би зробити як акт доброї волі і сказати: ось дивіться, Янукович це скасував, Порошенко це ветував, а я вважаю, що має бути узгоджена політика, ось мій вибір, кого призначати, але я довіряю в тому, що парламент зацікавлений, щоб найдостойніші, тобто за принципами меритократії, професійні люди, які мають набір певних навиків і зможуть там працювати на результат. Ви знаєте, що є країни, в яких перед тим, як потрапити на посаду посла, представника країни, ну, держави в якійсь країні, тобто там стільки конкурсів. Тобто я, наприклад, в Британії, спілкуючись із колишнім послом тут, тобто людина за 2 роки наперед готується, розуміючи, що буде конкурс на одну з країн, вчить мову, вчить історію, тому що це серйозна боротьба, це серйозна відповідальність. І мені хотілося, щоб в Україні, тобто є кадрові призначення людей, які є професійними дипломатами, які мають різні ранги, а в нас, до речі, теж люблять ранги роздавати надзвичайного і повноважного посла, інші просто за те, що там лояльний чи там відповідальний. Але люди розуміють, що це неймовірна конкуренція, відповідальність, і ти маєш їхати в країну, ну, з чіткою візією, розумінням до деталей географії, історії, політичної ситуації, мови. Тобто, коли ти бачиш багатьох послів іноземних представництв країн в Україні, які співають український гімн на деяких прийняттях, от, ти розумієш, наскільки серйозно вони готувалися, щоб тут теж бути ефективним, знаючи вже українську мову, знаючи українську традиції, ну і навіть співаючи національний гімн України, і в такий спосіб теж завойовуючи певну симпатію.
Я, знаєте, я сам себе перевірив, там була така історія. Радіо Свобода повідомляла, видання Ліга.нет, посилаючись на свої джерела, що послом в Чехії міг стати Юрій Гусєв, який йде з Укроборонпрому, ну, але не став їм. Це я сам себе перевірив, просто щоб не помилитися. Скажіть, якщо іти говорити про наші проблеми та в дипломатії, те, що от що мені приходить зараз в голову, те, що не запрацював ленд-ліз із Сполученими Штатами Америки. На вашу думку, це питання більше до дипломатів чи до політиків, які, власне, і формують потреби країни, так? А чи до всіх одразу? Що ви думаєте? Я чому запитую? Тому що мені здається, що з новою адміністрацією Дональда Трампа це питання потрібно піднімати і, мабуть, вирішувати.
Ну, дивіться, давайте насправді те, як ми вибудовували свою дипломатичну лінію, ось із демократами, говорячи про як це, rules-based order, міжнародний світопорядок, базований на повазі до територіальної цілісності. Насправді повагу до людей, до людських прав і так далі. Воно не спрацювало, і навіть ленд-ліз, ми розуміли, що це була частина піар-технології адміністрації Байдена, але це був просто пшик, за ним не було реальних механізмів, і ми не отримали того розрахунку. Тому треба було чесно прокомунікувати, тому що уявіть, скільки в Україні було марних очікувань, зокрема наших військових на полі бою, які чекали, що буде ленд-ліз і збільшиться кількість озброєнь.
А це ж відбувалося, даруйте, будь ласка, це ж відбувалося саме в період, коли Конгрес пригальмував затвердження допомоги Україні.
Тобто це був обман.
В дуже, дуже тяжкий період нашої історії.
Власне, і ми замість того, розуміючи, що не буде американського ленд-лізу, можливо, варто було обговорювати з європейськими партнерами і казати: дивіться, це для вас реальна можливість, тому що вони все-таки прийшли до цієї ідеї, коли впровадили і посаду єврокомісара з безпеки, оборони і космосу Андрюса Кубілюса, коли зараз уже нова адміністрація Трампа їм каже: платіть уже 5%, і у вас уже не буде оцієї, знаєте, такої гарної нагоди підвищувати по 0,3, там піввідсотка і так далі. Тобто зараз вони мають це робити кардинально, швидко і збільшувати видатки на оборону. Плюс ми повинні зараз з новою адміністрацією Трампа говорити про такий, знаєте, я кажу, transactional підхід, трансакційний. В принципі, якщо там з англійської мови говорити, що таке трансакційний, тобто коли ти маєш якусь таку цінність чи щось, що твій там партнер не може дозволити собі це втратити. І тому ми маємо пояснити, а в чому стратегічна цінність України для Сполучених Штатів Америки? Який у нас зараз буде набір аргументів, щоб у нас не було таких провалів, як, зокрема, піар ленд-ліз, за яким не було реально збільшення озброєнь.
Шановні, з нами зараз на зв'язку Ганна Гопко, яка є головою управління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, ну трохи про проблеми зараз говоримо. Звільнено Андрія Тарана, який був послом України в Словенії. Я зараз собі дозволю зацитувати Те, що писав під час початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну колишній заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов, він сказав наступне, що я буквально зараз цитую. «Я часто згадую третю ніч від початку повномасштабного вторгнення, а коли ви, це він звертається до президента Зеленського, коли ви мене запросили на нараду в спеціальне захищене місце, щоб поговорити про забезпечення армії. Тоді на складах не було запасів шоломів і бронежилетів, достатньої кількості форми. Армія збільшувалась в геометричній прогресії і потрібні були швидкі рішення щодо її забезпечення. Ви знаєте, я розмовляв із людьми, які причетні до закупівель в сфері оборони, і вони говорили, що це питання не лише до діючої на той момент команди, та от буквально, що на складах не було найнеобхіднішого. А це питання й до, як у нас кажуть, до попередників. Ну чому? Ну тому що закупівлі в сфері оборони мають серйозну інертність. Контрактуватись потрібно за рік, наприклад. Я просто нагадаю, що той же колишній вже посол в Словенії Андрій Таран, а він був міністром оборони з 4 березня 2020 року до 3 листопада 2021 року. Як ви вважаєте, у нас з'явиться шанс запитати у Андрія Тарана, чому склади Міністерства оборони України не відповідали тоді тому рівню загрози, який фіксував весь світ, а росіяни стягували свої війська до кордонів з Україною?
Дмитре, це надважливе питання, так само, як і питання, коли в нас хтось підпалював склади боєприпасів. Ось, і взагалі це питання ширшого формату, тому що фактично роззброєння України від ядерного, коли ми здали третій світі ядерний потенціал в обмін на шматок паперу Будапештський меморандум, до того, що і в період кучмізму, і далі під час Януковича, і навіть коли там міністром оборони був Гриценко, ми ж робили, зокрема, і ТСК, де аналізували, хто розпродував українські винищувачі і хто фактично доводив державу до стану, коли ворог дозволив собі на нас напасти, розуміючи, що ми будемо неспроможні захиститись. І тут треба зробити висновки від 2014 року, коли Росія готувалась, я пригадую ще розмови вже з покійним Євгеном Марчуком, який завжди говорив, що, друзі, Росія не відмовилася від свого наступу, вторгнення в Україну, і нам треба готуватися. В той же час ми бачили, що пріоритет був збільшувати чисельність МВС, але не Збройних сил України. Ось, і ті розробки, які в нас були свої на Південмаші, інші, тобто не було пріоритетом. І тому треба дати взагалі питання, можливо, окрема ТСК, для того, щоб проаналізувати за весь цей період. А що стосується конкретно цього міністра, то, очевидно, треба ставити ці питання, і в нас треба прибрати практику, коли замість невідворотності покарання ми когось, як то кажуть, преміюємо, відправляючи послом.
Ну тоді просто не зрозуміло, навіщо система підготовки професійних дипломатів в країні існує, якщо за те...
Тому що в цьому, власне, це повна дискредитація, по-перше, і дипломатичного корпусу, тому що для цього є дипломатична академія, яка мала би, скажімо, працювати на підвищення кваліфікації, готувати нові кадри і так далі. Тому, коли ти береш міністра, до якого багато питань і за яким, можливо, плачуть кримінальні провадження, і він мав би дати відповіді, чому ми не готувалися до повномасштабного вторгнення, а натомість його відправляють послом. І тут хтось скаже, ну, це країна Словенія, його ж не відправили там в Брюссель. Я чула навіть такі аргументи. Але я знаю, наскільки це образливо професійним дипломатам, які розуміють, що це приниження держави, ось, що ця людина не здатна буде забезпечувати двосторонні відносини і взаємовигідну якусь співпрацю. От. І насправді кажу, колись таке саме ми бачили, коли брат Литвина був відправлено в Вірменію. І мені здається, що такі практики, так само як і відправляють, в нас є в Офісі президента люди, які вважають, що класична дипломатія себе пережила. У мене є в мобільному там Джейка Саллівана номер, я зараз йому подзвоню і не потрібно нам МЗС. Це абсолютно неправильний підхід, так само, як і не може бути монополії голови Офісу президента на двосторонні відносини з США, як це було чи досі є з чинною адміністрацією Байдена, яка завершує свій термін. Президент Зеленський теж має зробити висновки і вже з нової адміністрації Трампа шукати інші канали комунікації і для того, щоб були і військові, і ветерани, зважаючи, зокрема, і на біографію Кіта Келлога, який зараз на початку січня планує свій візит до Києва і в інші європейські столиці. Тобто треба чітко показати, що не буде трек двосторонніх відносин з США знову в руках однієї особи. Тому я дуже сподіваюся, що президент України проведе другу зустріч з громадянським суспільством. Цей діалог має бути регулярний і результативний, тому що навіть оці зараз обговорення змін кадрових ротацій.
Ганно, не хочу перебивати, правда, але ми почули, що ви за те, щоб президент знову порадився з громадянським суспільством. Ми вже просто маємо виходити з ефіру. Ось, ну, як на мене, справді дивно виглядає, коли людина, яка не відповіла на всі питання всередині країни, їде послом в іншу країну.
Це якось дивно виглядає, справді. І, до речі, у мене питання не лише до Андрія Тарана. У мене залишається відкритим питанням, а чому, наприклад, мрію Ан-225 не перегнали з Гостомеля? От я не знаю, можливо, ви отримали. Я відповідь на це питання досі не отримав, так? Ми завершуємо з вами. Скажіть, будь ласка, ну дуже коротко, дуже коротко. Сильні призначення в цьому списку ви відзначили?
Є сильні призначення, і я б хотіла побажати і в місії НАТО Альоні Гетманчук, і Андрію Мельнику в ООН, і іншим, для того, щоб дійсно вони добились тих результатів. І я кажу, у НАТО є єдиний шанс – це взяти Україну 33-м членом. Інакше альянсу, інакше питання взагалі майбутнього НАТО буде достатньо серйозно звучати.
Слухайте, як добре ви сформулювали, просто браво, бравісімо. У НАТО є шанс взяти Україну 33-м членом. Це треба використовувати, правда. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку. Ганно, дякую. Поспішаємо на новини.
Підписуйся на канал Радіо NV ось тут.